Хто тендерує, чому тендерує, для чого тендерує, винен хто завжди? Марченко і Свобода. Сьогодні є політичні репресії проти Свободи. Сьогодні п'ятниця, збираються водії. Я впевнений, товариство, якщо влада цінувала працю, якщо б влада працювала, цінувала працю водіїв, то, напевно, вже давно були б вирішені питання об'їзних доріг. Виконавча влада повинна це робити. Якщо б влада цінувала нас, то вона б не старалася сьогодні фальшувати вибори. І Революція гідності для мене, я впевнений, для вас, до тих пір, поки ми з вами не досягнемо нормальних, демократичних, європейських цінностей життя, не завершена. Так, товариство? Я впевнений сьогодні, що те гасло, яке було на Майдані, банду, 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 актуальна вона сьогодні? Актуальна. В кожному дворі, на кожному кусочку використання бюджетних коштів платників податків. І це наше з вами сьогодні вечірнє, термінове, аварійне завдання. Ми з вами повинні достукатись один до одного. Українці, білоцерківці, шановна громада, ми з вами повинні показати приклад не самопоїдання один одного. Ми з вами повинні показати приклад боротьби за свої соціальні, економічні, за українські права. Я впевнений, що ми з вами здатні до цього. Повторюсь, 36 годин залишилося. Телефонний маркетинг. Прошу підтримати Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу підтримати мене, Марченко Олександр Олександрович. Готовий взяти відповідальність за стан справ і виконувати свою виборчу програму, програму Білоцерківської міської організації ВО «Свобода» і кандидата на посаду міського голови Марченка. Слава Україні!
Бюлетені трохи складні, але треба дуже уважно і пильно придивлятися, вивчити його, після цього дати свій голос. Але основне – це те, що буде відбуватися під час підрахунку голосів. Тому закликаємо, шановні спостерігачі, шановні члени комісії, будьте дуже уважними, будьте дуже пильними. Це якраз підведення всієї цієї праці, яка відбувалася на протязі цього періоду. Складного періоду, непростого і дуже короткий термін.
Зараз біля мене стоїть кандидат до обласної ради від «Свободи» Запаскін Максим Романович.
Слава Україні! Шановна громада, сьогодні ми зібралися з приводу проведення чесних виборів у Білій Церкві. Але викликають дуже великі сумніви, чи вони взагалі можливі. Сьогодні я збирався на зустріч з виборцями у п'ятому виборчому окрузі, розвішував повідомлення про те, що сьогодні там на певний час буде зустріч з кандидатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Запаскіним Максимом Романовичем. Підходить до мене працівниця ЖЕКу і каже: а ви не вішайте тут свої об'яви, ми все одно їх будемо здирати. Я кажу, а чому? А тому що тут мають висіти тільки жековські. А я спитаю, а які це жековські? Ну як це? Єфіменко та Панченко. Панченко йде кандидатом від «Солідарності», ну Єфіменко, ви знаєте, він самовисуванець, але самовисуванець від партії Відродження якогось і «Солідарності» також. Ну і ще там деякі маржинали його підтримують. То які можуть бути чесні вибори, як вони використовують такий ресурс адміністративний, що жековці ходять і самі розвішують ці об'яви за них? Ну як можливо? Ну а давайте зараз подумаємо взагалі, що таке солідарність? Солідарність у Білій Церкві – це не є солідарність, яка, напевно, ту, яку будував президент. Що таке солідарність? Це ті ж самі люди, які знаходились при владі. Той же заступник міського голови, його команда, очільник ЖКХ, всі вони йдуть від солідарності. Яким чином вони потрапили до тієї солідарності? До тієї солідарності потрапили вони шляхом того, що заплатили гроші. Що вони зробили? Вони оптом скупили ваші голоси за те, що ви підтримуєте, хтось має, напевно, хтось підтримує солідарність, так? Але вони скупили ваші голоси оптом. І зараз вони, скупивши ваші голоси оптом, зайшовши під брендом солідарності, вони не є тою партією. Як можна голосувати, якщо ми будемо голосувати за тих людей, які роками грабували бюджет, які роками нічого не змінювали в Білій Церкві, коли в Білій Церкві некомфортно жити? Тому я дуже прошу вас, коли ви будете голосувати, подумати над тим, чи згодні ви на те, що ваші голоса без вашого дозволу взяли і продали.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Набираємося сил, допрацьовуємо сьогодні, завтра підводимо ітоги, плануємо і в неділю всі вперед в роботу. Дякую, хай щастить.